Доброго вам, громада. На даний час маленький звітик, а саме про закупівлю дизельного мастила 10В40 для військовослужбовців Донецький напрямок. По-перше, хотів би подякувати всім, хто задонатив на це мастило. Хотів би подякувати також неізвісному Василю Анатолійовичу за підтримку, а саме завдяки його діям ми змогли закупити не 40 літрів мастила, а 64. А саме він зв'язався з відповідним поставщиком і домовився про знижку для військовослужбовців, за що йому теж велика подяка. Також подяка пані Наталії, міста Миколаїв, за те, що завжди оперативно сприяє для отримання промокодів. Завдяки цих промокодів ми можемо надсилати нашим військовослужбовцям посилку безкоштовно. Всім велике, велике дякую. На даний час, як говорив, я планувалася закупівля 40 літрів мастила, беремо 64 ще зі знижкою. Всім велике дякую за підтримку наших військовослужбовців. Разом до перемоги, крокуємо далі.